Вітаю вас на моєму каналі. Моє ім'я Наталія Сокіл, і ми сьогодні дивимось, які події воєнного характеру будуть відбуватися у містах України з восьмого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого по чотирнадцяте нуль восьме дві тисячі двадцять другого включно. Тобто будуть ли ракетні обстріли, будуть ли руйнування, будуть, чи будуть постраждалі. Ну, а також, якщо випадає ще якась інформація, також є. Так як, так як багато людей, хто дивиться тільки те місце, яке його ем, цікавить, не доглядають відео до кінця, тому я скажу дещо на початку відео. Е, пропоную вам ставити під відео лайки, якщо вам це відео сподобалось, а також так, цим самим робити добру справу, ем, щоб це відео побачили і інші люди, які, можливо, так само чекають такої інформації, як і ви. Якщо вам подобається взагалі мої відео, якщо ви мені довіряєте, то ставте, будь ласка, жміть, будь ласка, колокольчик, і ви будете завжди бачити повідомлення, якщо в мене будуть виходити нові якісь відео. І так, у нас це вже третє відео на цей тиждень, і ми продовжуємо з міста Черкаси та Черкаський район. І нам тут кажуть, що є загроза ракетного прильоту, але є сили від, відразити ці ракетні прильоти. Далі нам кажуть, що люди, місто, район міста будуть перебувати у депресивному, болезненному стані. Далі нам показують, що є вспишка в небі, є руйнування, можуть бути постраждалі. Тут виходить карта дьявола, яка каже сама за себе, тут іскушення, спокуса війною. Це коли від подій війни на цьому тижні буде дуже страшно, буде бажання сховатися від тої вспишки в небі, яка буде. Далі показують, що є загроза ракетних прильотів, які можуть бути як у місті, так і поза містом. Далі карта повторює і каже те же саме, що є загроза із неба, і, але хороше це те, що був по, на цьому тижні поступово-поступово все ж таки будемо відчалювати від берегу війни і направлятися до берегу мір, миру, який ми енергетично вже повинні відчувати. Далі нам показують, що поки що немає твердої почви під ногами, це все ще та сама вода, яку ми переливали і будемо переливати на цьому тижні. І одне і те саме, одне і те саме.
І все ж захотілося подивитися нижню карту для вас, яка все ж таки показала розбите серце, а це може бути постраждає місто або район міста від ракетних прильотів. Тому будьте, будь ласка, обережні. Дивимося далі. Місто Пологи, Пологівський район. Запитуємо зараз так, не події воєнного характеру, а покажіть, будь ласка, чи будуть ракетні обстріли, обстріли, чи будуть руйнування, чи будуть постраждалі. Не тягнула навіть шість карт, як це навіть дев'ять, да? А зразу нам показують про те, що є вогонь на землі, про те, що тут буде спокуса війною, карта диявола вийшла, що буде дуже страшно, буде бажання заховатися від тих вспишок в небі, які будуть відбуватися. Показують нам, що будуть руйнування від тих вспишок, від тих обстрілів, і можуть бути постраждалі. І тут вийшла карта, це вісьмірка жезлів, яка каже про те, що буде конкретно будуть обстріли, і тут не говориться про те, що ці обстріли якимось чином зможуть бути зупинені. Будьте, будь ласочка, обережні. Дивимося далі. Місто Рівне, Рівненський район на цьому тижні. Перебуваємо в печальному стані, нібито нема, не бачимо виходу із цього стану, але він є. Далі нам показують, що на цьому тижні буде вирішуватися судьба вашого міста та району. Кажуть далі, що є загроза ракетних прильотів. Ці яких воздушні тривоги будуть у ці дні, на цьому тижні будуть вашими друзями, вони будуть попереджати вас не просто так. Далі виходить карта, яка каже нам про напад, який може відбуватися на землі, і якийсь цей напад замаскований. Також ця карта може казати про те, про напад по повітрю. Я не бачу ніде, де работає, де работало б, ага, є, от тут, тут показують нам, що працює П В О, показує нам, що вспишка в небі, яка може бути в самому місті, або може бути там, де, знаєте, от границя міста, границя міста. І далі нам показують, що на цьому тижні ви будете перебувати в якомусь стабільному е, стані. Тобто, от кажуть нам отак, от таку інформацію передали, будемо дивитися, що буде відбуватися, исходя із тої інформації, яку нам передали. Дивимося далі місто Токмак, Токмацький район. І тут нам кажуть про те, що є вспишка в небі, яка може відбуватися як у самому місті, так і за чертою міста. Тобто там, де поля, там, де лісопосадки, да, щось таке, навіть там, де клумби. Далі нам показують, що щось, що було заплановане, так і, так і станеться, так і відбудеться.
Тут показують знову вспишку в небі і показують розвідку, але це апарати, які літають у небі. Це апарати, які літають у небі. На цьому тижні щось буде відбуватися, е, що було заплановане, і так воно і станеться. Після цього ви будете мати е, якісь свіжі повідомлення, але вони повинні бути дуже добрими. Е, Далі нам тут карти виходять і показують, що м, стосовно вашого міста і району міста, е, рашистами, які командують, які мають владу в руках, буде наданий якийсь наказ. Буде наданий якийсь наказ. Далі показують нам, що щось буде е, в протистоянні добра і зла, в протистоянні е, м, рашистів та З С У, е, буде щось відбуватися. Протистояння, буде відбуватися протистояння, а також нам тут ще показують якусь таємницю, а, якусь таємницю, яка буде мати определенні плоди. Коли оця таємниця, от буде щось зроблене і е, буде мати оці плоди. І потім пізніше ми вже про цю таємницю що будемо дізнаватися. Тобто на зараз є щось таке тайне, але для нас потім, коли воно станеться і будуть плоди, стане явним. Далі нам виходить з другої колоди така сама карта, як і з першої, яка каже про те, що будуть вспишки в небі, є загроза людям, є загроза в самому місті або бос- поза містом. Наступна карта також нам каже, що є загроза від обстрілів, і тут показують нам вспишки, але вони, як, знаєте, як їх можна бачити е, з самого міста, вони нібито як по границі міста, як би отак от. Дивимося далі Херсон, Херсонський район. Нам тут показують, що е, значить, рашист, е, який е, має владу, який має владу, який видає накази по відношенню до вашого, до міста Херсону, Херсонського району, а, там, де окуповані містечка, да, е, значить, ця людина е, віддасть наказ. Цей наказ стосується кордонів, скоріш за все, або отримувати кордони, або, ну, от, знаєте, от я, я не буду своє предположення, бо ви, мабуть, знаєте більше за мене. Значить, той, хто управляє, той, хто надає накази, на цьому тижні віддасть наказ стосовно кордонів, мабуть, тих кордонів, де, да, там, де є З С У і там, де є рашисти.
Буде наданий наказ. Але в чому буде наказ? Або здвигатися, або утримувати, це нам поки що не показують. Але ви будете мати добрі новини. Ви, українські воїни по захисту міста, району міста будуть приміняти дуже тяжкий, важкий труд і будуть мати успіхи у своїх справах. То, що вони будуть робити, вже давним-давно було дуже заплановано. І тут виходить король Пентаклів, який каже про те, що да, будуть мати успіх у, ті, у здійсненні тих планів, які були сплановані вже давним-давно про, про звільнення міст, сел, П Г Т. Далі нам показують, далі що хочу показати. Ці карти вискочили самі, коли я робила запрос на ваше місто, і вони нам кажуть, що поки що ви перебуваєте в, в тому стабільному стані, якому перебували. Показують також, що може бути вогонь на землі. Далі нам показують карти, так, показують, що є від військових дій, є вогонь на землі, і тут є загроза, є загроза обстрілів. Так, Константинівка, чи будуть обстріли, чи будуть руйнування, чи будуть постраждалі на цьому тижні? І зразу вийшла, одразу вийшла карта башня, яка каже про те, що буде вспишка в небі, що будуть руйнування, що, можливо, будуть від цього постраждалі. Далі, на цей тиждень нам кажуть про те, що вийшла карта тут диявола, яка каже про спокусу війною. Тобто від воєнних дій буде дуже страшно, буде бажання сховатися від тих от спишок, які будуть. Далі нам тут виходить ще карта, яка каже про те, що про те, що було сплановано стосовно вашого міста, буде мати результати. І, але, але не без поганого, хотіла вам також сказати, що в чомусь, в чомусь, але вам посміхнеться фортуна. В чомусь, але посміхнеться фортуна. Так, П Г Т Михайлівка, дивимось. Тут нам показують, що є загроза обстрілу. Є загроза обстрілу. Далі виходить карта, яка нам каже, що зло буде покаране. І тут виходить карта правосуддя, це небесний суд, тобто зло буде покарано, ну тобто зі сторони рашистів, воно буде покарано не тільки кулею, але й буде покарано сам, самими вищими силами. Тобто може смерть або поранення настигнути там, де вони і не очікували. Поки що нам кажуть, що ви знаходитесь на цьому тижні у підвислому состоянні, підвислому стані. Далі нам кажуть, що буде відбуватися щось таємне, і це таємне буде мати успіх, буде мати успіх і буде мати определенні плоди від цих таємних дій у У боротьбі між добром та злом, між рашистами та З С У. Для цього є абсолютно усі ресурси, для цього є бажання діяти. І також нам тут карта каже про те, що є ресурс, є бажання і буде успіх. Далі карта виходить, яка каже нам про те, що навіть поки що після цього, після цієї таємної доброї справи, все ж таки ще таке двояке буде. На цьому тижні буде у вас становище якесь таке двояке. Знаєте, коли стоїш на чаші вісі, весів, і воно ще не вирівняне, не, не рівно. Да? Тобто щось поки що буде переважувати не в той бік, куди потреба. І друга колода нам показує, це, от дивіться, друга колода, вийшла нам карта, як в першій колоді, так і в другій колоді, яка каже, що на цьому тижні зло буде покарано, перевожу, тобто рашисти понесуть кару, і ця кара буде не тільки від кулі, а ця кара буде від самого, від самих вищих сил ця кара буде. Тобто можуть, може бути покарання там, де вони його не очікують. Ну, вибачте, можна навіть від того, що просраться, можна навіть померти. Далі показують, що будуть вспишки, будуть вспишки в небі, і українські воїни все ж таки будуть, все ж таки, ще друга колода нам каже про те, що вони будуть мати успіх. Михайлівка, відпишіться у мене в, теле-, в телеграм-каналі, як вам відгукується мій розклад, тому що для вас, по вашій просьбі, про, по вашому проханню, я роблю розклад вперше. Я взагалі не знаю, що у вас там відбувається, тому цей розклад я робила усліпу. Тому буду дуже вдячна, якщо ви напишете в моєму телеграм-каналі, зворотній зв'язок зробите, або в коментарях під цим відео в YouTube-каналі. Буду вам дуже вдячна. Так, дивимось далі Нікополь. Раніше я не дивилася це місце, але було, були прохання, також прохання були в особисті мені повідомлення, чому ми не дивимось це місто. Тому давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у місті Нікополь. І поки я е, тасувала колоду і настраювалась на ваше місце та на район Нікопольський, випали отакі е, карти, які нам кажуть про те, що людям буде на цьому тижні загроза, і також нам кажуть про те, що зло буде покаране, і навіть, тобто рашисти, да, рашисти, ті, хто нападають на цьому тижні, будуть якимось чином покарані. Може поранені, може вбиті, може ще якось, тому що тут вийшла карта, яка каже про суд Всевишнього, про правосуддя, да?
Е, Коли, знаєте, може бути покарання навіть не від кулі, а від чогось іншого, і навіть тоді, коли цього не очікуєш. Далі нам показують про те, що за містом по землі буде е, вогонь, за спиною міста буде вогонь. Ви будете отримувати якісь новини, е, новини різного характеру. Далі нам показує, що щось може літати у небі, це більш похоже, ну тут, знаєте, воно якесь таке, ем, як для розвідки, може бути схоже на розвідку, літательний апарат, але він якийсь великий, але менше, ніж самолёт або вертолёт. Тобто, ну це тут більше показують, як поза містом щось може літати, на це розвідувальне. Далі нам показують, але все більш показують, що це е, за містом є ракетний прильот, є такий, знаєте, добрячий конкретний ракетний прильот. Українські воїни по захисту вашого міста е, будуть робити дуже, будуть е, роб... планувати конкретно е, стосовно е, захисту вашого міста, будуть планувати від А до Я, і українські все ж таки воїни З С У будуть мати успіхи стосовно захисту вашого міста та району. Але поки що є загроза тому, що вас будуть обстрілювати, і ця загроза, загроза може ісходити або з води, або в районі води. Е, Я не маю на увазі, що це може бути е, або ріка, або Дніпро, або е, озеро. Е, Вода, це може бути навіть фонтан. Е, Так, і тут будуть, знаєте, як вирішувати, або в яку сторону запустити, або яку кількість запустити, е, або, або ще щось. Тобто я- якесь от бу- будуть щось вирішувати, якась буде на цьому тижні е, ще стосовно вас дво- двоякий такий стан, двоякий такий стан буде. Е, Далі нам тут вийшли карти на другій колоді, які нам кажуть: не перебувайте в ілюзіях від можливої тиші ракетних обстрілів. Ракетні е, є, е, бе- н- є небезпека від ракетних обстрілів і може бути вогонь на землі, як і перша карта показала, але тут за спиною міста, а тут показала карта, що від вспышки е, той м, вогонь на землі, е, як взагалі, отак от показують. Щось, і щось і що в вашому, стосовно вашого міста є яка, якась мутка, є якийсь обман. Я би сказала, що тут може бути якийсь зрадник, який збирає, мабуть, інформацію і передає стосовно вашого міста ту, яка потрібна рашистам. Або є люди, які виглядають і показують себе не тим, ким, я, ким вони являються насправді, і роблять свою погану справу стосовно конкретно вашого міста е, та району. Дай Боженька, щоб С Б У їх поймало, спіймало.